Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, побачила дуже цікаву новину від нашого мера нашої столиці Кличка. І хочу висловити свою думку стосовно цього. Ну, ми всі знаємо, що в Ізраїлі почалась війна. Війна в Україні теж йде, йде з чотирнадцятого року, а якщо копнути глибше, то йде набагато довше. З усіх каналів кричать про те, чому йде війна в Ізраїлі, з чого вона почалася, за який переділ, за які території. Ну, а про нашу війну дуже мало. І в Ізраїлі про нашу війну теж дуже мало. І особисто я від уряду Ізраїля, ну, не бачила допомоги такої, яка була необхідна Україні. Тепер слухайте це повідомлення від мера Кличка. Сьогодні ввечері о двадцятій нуль нуль на цифрових носіях реклами на вулицях столиці майорітиме прапор держави Ізраїль. Міська влада звернулася до власників цифрових рекламних конструкцій розмістити прапор Ізраїлю на знак солідарності українців з ізраїльським народом, який зазнав агресії і б'ється сьогодні за свою країну. Одне непокаране зло розповзається і сіє біду скрізь. Варварство і жорстокість, неповага до світового порядку і законів має присікатися рішуче. Умиротворення агресорів тільки розпалює їх хворі апетити і фантазії. Також прапор Ізраїлю майорітиме на комунальних електронних інформаційних табло на великих перехрестях міста. Ну, якщо у нас Віталій Кличко настільки солідарен з країною Ізраїль, то е, ми всі прекрасно знаємо, що у нашій Верховній Раді є дуже велика кількість депутатів з громадянством Ізраїлю. Ну, якщо ви такі патріоти, то підматуйте свої лантухи, валіть і захищайте Ізраїль, бо Україну ви вже розвалили. І саме через вас на сьогоднішній день мені хлопці шлють повідомлення про те, що на фронті немає боєприпасів. Саме через вас, злодіїв, які розкрадали цю державу усі роки незалежності, ми сьогодні маємо те, що маємо. І саме через вас гинуть найкращі. Тому замість того, аби присвічувати чужим прапором нашу столицю, будь ласка, займіться або захистом своєї е, держави Ізраїль, їдьте туди. Там, до речі, оголошена війна, чого в Україні не зроблено. Ну, а якщо оголошена війна, то кожен громадянин повинен стати на захист своєї країни. І українці на початку повномасштабного вторгнення їхали з усіх кінців світу захищати свою державу. І саме у тих найбільш мотивованих ви вже поховали. Тому, друзі, у нас своя війна. Ізраїль, Палестина, десь там, десь там. Ми розуміємо ті звірства, ми бачимо, ми теж співчуваємо, але коли гинуть наші люди, І коли горить наша хата, то потрібно займатися тут і зараз нашою справою, а не десь там розвішувати прапори. І коли, як тут Кличко написав, що умиротворення агресорів тільки розпалює їх хворі апетити. І сьогодні одне непокаране зло розповзається. По-моєму, якраз оце непокаране зло і розповзлося. І саме оце непокаране зло, коли Україна вмивалася кров'ю, танцювало в Умані. Тому, друзі, далі буде Гео Доста.